Статуетка Івана Боско почала мандрівку школами Львова. У понеділок з рук міського голови бронзову скульптуру отримала гімназія імені Василя Симоненка як один із найкращих навчальних закладів України. Тут статуетка перебуватиме до кінця травня, а під час уроків християнської етики учням розповідатимуть про святого, який присвятив життя вихованню дітей.
Це подорожування статуетки святого по школах львівських, вона збагатить з одної сторони знаннями про методу виховання, підкаже дітям щось для їхнього життя, для молоді, а також ознайомить з тим святим, і крім цього, він з неба буде брати заступництво над цією школою і тими учнями, вчителями, які тут працюють.
На початку квітня під час паломництва мощі Івана Боско до Львова отці салезіяни подарували громаді міста статуетку, яку виготовили в Італії. До цього часу скульптура стояла в кабінеті міського голови, однак тепер мандруватиме усіма міськими навчальними закладами.